Оскільки новий місяць вже не за горами, тому пора підвести новинні підсумки липня. Перша новина – це те, що вийде екранізація книги «Я рада, що моя мама померла» від Джанет Маккарді. І головну роль, тобто роль мами, буде грати Дженніфер Еністон. Наступна новина – це те, що Ліна Костенко працює над великим історичним романом, який буде зображати те, як деякі українці впливали на імперіалістичну ідеологію Російської імперії. Наступне – це те, що, напевно, вже всі бачили, що автор книги Джим Лаурас, книга «Іти туди, де страшно», не приїхав в Київ на презентацію, оскільки йому нібито було страшно. Але насправді презентацію скасувало Букшеф, і автор сказав, що він з радістю за будь-якої доступної можливості приїде в Україну. Наступна новина – те, що чотири українські ілюстраторки попало до престижної премії World Illustration Award двадцять двадцять п'ятого року. Це дуже велике визнання для України на міжнародній арені, тому будемо тримати за них кулачки, оскільки результати будуть шістнадцятого вересня цього року. Наступна новина, яку бачив кожен, це те, що буде екранізовано роман Алі Гейзелвуд «Гіпотеза кохання», в якому головні ролі зіграють Лілі Рейнгарт та Том Бейтман. Ми з нетерпінням будемо чекати будь-яких новин, оскільки зйомка розпочалася в липні цього року. Також з двадцять п'ятого по двадцять восьме число в вересні місяці буде проводитись «Книжкова країна». Це четвертий фестиваль, і е, там буде зібрано більше ста видавництв, різних виробників мерчу, ігор тощо. І цього року головна тема – це урожай, щоб підвести підсумки літературного року в Україні та показати, що ж ми таке зробили за весь цей час. І наступна новина – це те, що Сара Маас написала чернетку шостої частини «Двору шипів і троянд». Очікується, що це буде розповідь про Елейн, це молодша сестра Фейр, і про її таланти провидця та про стосунки з Люсьєном та Азріелем. Також цікавий факт того, що книга може містити кросовери з іншою серією авторки, це «Місто півмісяця». І дуже цікаво, як будуть ці світи між собою переплітатися. Всім дякую за увагу. Якщо ви знаєте якісь новини, які я тут не згадала, напишіть, будь ласка, в коментарях.